В Україні вже давно знята дискусія стосовно її місця в Європі. Україна – це європейська країна, і, відповідно, заявлено, записано в Конституції вектор руху України до Європейського Союзу, до члена європейської сім'ї. І це передбачає певні стандарти, певні, можливо, навіть вимоги. І виникають питання в контексті української сім'ї. Яким чином християнам, враховуючи і розуміючи всю палітру варіативності сім'ї як інституції в багатьох країнах Європейського Союзу, різних аспектів законодавства, знову ж таки, неоднорідно це все в різних країнах, але питання стоїть, як саме українським християнським сім'ям реагувати на цю перспективу, на цю реальність, що вони можуть робити, як можуть заявляти свою позицію. І саме з позиції я би почав свої роздуми короткі. Найперше, позиція диктується нашою ідентичністю. Якщо я є християнин, то, відповідно, це дає мені розуміння, хто я є і що я роблю. Тобто я сповідую певні принципи, певні засади, певні основи, які заклав Господь Бог, які я приймаю, якими я живу. І, відповідно, ці основи і ці засади не є питанням компромісу, чи не є питанням якогось розміру, чи не є питання якоїсь там поступок, ні. Тобто Господь, якщо ми читаємо Біблію, ми можемо дати чітке визначення, що таке сім'я в задумі Божому. Це є союз між чоловіком і жінкою, який заснований на любові, який передбачає народження і виховання дітей. Крапка. Все інше до сім'ї не має ніякого відношення, і тому кожен християнин, який себе ідентифікує з християнською вірою, просто зобов'язаний відстоювати ті принципи, які є біблійними, які є вічними цінностями, і не допускати зміни в даному випадку українського законодавства. Що ми можемо сказати, що українське законодавство, основний закон, це є Конституція, 51 стаття, саме так і регламентує визначення, що таке шлюб. Це є союз між чоловіком і жінкою, завдання зберегти цю норму конституційну і, відповідно, відстоювати її в подальших всіх підзаконних і законодавчих актах. Рівно ж, як Сімейний кодекс України в своїх статтях 22, зокрема 21, дає те саме визначення шлюбу, що це є союз між чоловіком і жінкою, що є у відповідності, знову ж таки, біблійного євангельського бачення погляду на сім'ю. Тобто, станом на сьогоднішній день ми маємо це законодавство країни, яке є у відповідності наших християнських переконань, і наш обов'язок відстоювати ці позиції, не давати можливість до змін, не зважаючи на якісь різні Тиски чи якісь різні, ну, різні інші якісь, можливо, маніпуляційні речі зі сторони функціонерів Європейського Союзу, тому що навіть в Європейському Союзі є прийнято нормою, що сімейна політика кожної країни, члена Європейського Союзу, це є внутрішня справа окремо взятої країни. Це є наше внутрішнє питання, і ми відстоювали і будемо відстоювати саме сім'ю в контексті визначення того, яке записує в наших основних документах. І нам, людям, які саме сповідують цю позицію, яких в Україні є переважна більшість, потрібно бути наполегливими, потрібно бути розумними, мудрими в своїх діях, звертати увагу на дії народних депутатів, звертати увагу на кого ми обираємо і будемо обирати, тобто як люди, яких ми обираємо до влади, якими цінностями вони живуть. Іншими словами, український народ в результаті цієї війни, я думаю, зобов'язаний навчитись вибирати владу. В якому контексті вибирати владу? Не в контексті прізвищ, не в контексті обіцянок, які так чи інакше будуть звучати, а в контексті тих принципів біблійних, які ми сповідуємо. Тобто ми зобов'язані виясняти і виявляти кожного кандидата по принципу цінностей, які він готовий відстоювати, і ми зобов'язані це робити в самий різний спосіб і контролювати відповідно ті обіцянки. Таким чином ситуація буде якби абсолютно в перспективі нормальною, яку ми сповідуємо, виходячи знову ж таки з нашої християнської ідентичності. Скільки я знаю з моїх знайомих хлопців, які воюють, які вже загинули, і ми маємо відео, докази таких речей, коли вони говорили прямим текстом: ми помираємо, ми тримаємо ту першу лінію, но ми просимо вас, тримайте наш тил. Тримайте наш тил, тому що ми воюємо за свої сім'ї, за ті цінності, які ми сповідуємо, про які я зараз говорю. І це наша відповідальність саме бути цією країною, яка показує світу приклад, приклад сімейного життя, приклад, відповідно, виховання дітей. Ми стоїмо на тих позиціях, і це є наш дім, і ми будемо стояти на них надалі. Я би не хотів, щоб в когось виникла думка, що під час війни я зараз щось не про це говорю. Я про це говорю, тому що саме під час війни ми маємо активізацію загроз на законодавчому рівні прийняття відповідно законів, які сповідують гендерну ідеологію. Саме ми знаємо, що ратифікована Стамбульська конвенція, яка вже класифікує поняття гендера, яка зобов'язана через 14 статтю цієї конвенції імплементувати на всіх рівнях навчання освіти відповідні програми щодо подолання гендерних стереотипів, ну і інших форм союзів і зв'язків. Тобто зараз це вже відбуваються конференції, є люди, які є відповідальні починаючи там із міністра освіти, відповідно, з інших посадовців, які заявляють, що ми цю роботу зараз вже починаємо активно і системно впроваджувати. Ми знаємо, що у Верховній Раді є черговий законопроект про легалізацію одностатевих партнерств. Тобто якраз в часі війни ті загрози дуже активуються і є на межі їхнього прийняття. Знову ж таки, з позиції християнського світогляду це є неприйнятно, і, відповідно, ми рахуємо це, Бог нам говорить, що це є зло, а зло має свої в нашій країні свої прізвища і посади. Тобто ми можемо дивитися, аналізувати, хто є автори тих законодавчих ініціатив, хто голосує за відповідно ці законодавчі ініціативи. І будучи виборцями тих людей, ми маємо прямий обов'язок ставити на вид, тому що ті люди представляють наші інтереси, а ми їх не делеговували представлення таких наших інтересів в такому контексті. Тобто вони повинні отримувати листи звернення, вони повинні отримувати на зустрічах, які повинні ініційовувати ініціативні люди, діалогувати, усвідомлювати про неприйнятність відповідно таких форм розвитку подій. Дуже дивним є те, що сучасна влада ігнорує прийняття впродовж минулих декількох років рішень понад 100 рад різних рівнів, включаючи більшість обласних, місцевих, районних. Тобто ці ради представляють понад 2/3 громадян України, які на своїх сесіях приймали рішення не ратифіковувати Стамбульську конвенцію, не приймати відповідно закон про легалізацію одностатевих партнерств прямим текстом. Тобто законодавці мають підстави відповідно реагувати, що народ не приймає відповідно такого розвитку подій, і апелювати тими аргументами до представників представництва Євросоюзу, які так чи інакше, ну, напевне, стимулюють прийняття тих законодавчих ініціатив. Ми маємо основу дати відповідь, як дивиться і як реагує український народ. І ніхто не має права іти проти волі народу, але, на превеликий жаль, цього поки що не відбувається. І знову ж таки активність громадян в часи війни в тих позиціях повинна бути виразною, повинна бути чіткою. Знову ж я заохочую реагувати через різні спільноти, через різні структури, через різні організації, писати листи народним депутатам по округах, де ви проживаєте, зустрічатися з ними, тому що це дає свої ефекти. Знову ж таки, як люди, які ідентифікують себе з християнською вірою, молитва – це є дуже потужний інструмент, і всі церкви моляться в тому намірі, але молитва потребує також дій. Чим більше ми будемо діяти, чим більше ми будемо проголошувати на різних площадках, якщо немає можливості проголошувати позицію на єдиних новинах, ну то чому би не проголошувати позицію через соціальні мережі, через Різні медійні ютуб-канали, ну, зрештою, так, як ми це робимо сьогодні. Тобто позиція повинна бути озвучена, і вона повинна бути донесена в саме різний спосіб, тому що це є наш обов'язок, обов'язок перед своїм сумлінням, обов'язок перед своєю ідентичністю, обов'язок перед сотнями тисяч військових, які загинули за свободу нашої країни. Ми знаємо, і ви знаєте, за які цінності солдати наші віддають своє життя. Саме за ті, які ми сповідуємо, тому треба їх відстоювати в пам'ять про тих воїнів, і це є на нашій відповідальності, тому що ми є майбутнє наших дітей, ми впливаємо на процеси, і від нас дуже багато чого залежить.